Добрий день, починаємо урок. Ми з вами вже пройшли весь матеріал 5 класу. І тепер починаємо повторення. Почнемо ми з теми натуральні числа. Давайте зараз з вами порозв'язуємо завдання. Деякі письмово, деякі усно. Перше завдання виконуємо усно. Яке число в натуральному ряду передує числу 5100? Пригадаємо, натуральний ряд починається з одинички і далі всі натуральні числа, тобто ті числа, які ми використовуємо при лічбі 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так до нескінченності. Отже, яке число передує числу 5100? Звісно, це 5099. Наступне завдання. Скільки чисел стоїть в натуральному ряду між числами 31 і 82? Отже, що нам треба зробити? Нам треба уявити натуральний ряд. Починається він з одинички, десь там буде число 31, потім ще числа, числа, числа і число 82. І отже, нас запитують, а скільки чисел стоїть в натуральному ряду? Отже, скільки натуральних чисел між числами 31 і 82? Давайте зараз з вами спробуємо. Якщо ми просто віднімемо 82, віднімаємо 31. Ми з вами що отримаємо? 51. Нібито відповідь Г. Але що нам треба з вами уявити? Наприклад, давайте уявимо невеличкий ряд і обчислимо кількість чисел, які стоять між числами 3 і 6. За нашою схемою, що б у нас було? 6 мінус 3 – 3. Але що у нас тут? Дивіться, 4, 5. Отже, між ними тільки два числа на одне менше, ніж їх різниця. Отже, що у нас буде? Між нашими двома числами буде 50 натуральних чисел. Це теж ми виконували усно. Наступне завдання. Яка цифра записана в розряді десятків класу тисяч числа 243 786? Виконуємо усно. Отже, давайте пригадаємо розряди. Розряді десятків класу тисяч. Де у нас цей клас тисяч? А ось він, клас тисяч. Давайте пригадаємо одиниці, десятки, сотні. Далі переходимо до класу тисяч. Одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Отже, яке число стоїть в розряді десятків?
Число 4. Наша відповідь Б. Давайте ще раз. Одиниці, десятки, сотні. Одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Наступне завдання. Як записують цифрами число 2 мільйони 20 тисяч 200? Зробіть зараз паузу і самостійно запишіть це число. Не буквою, а цифрами. А потім після паузи давайте перевіримо. Отже, 2 мільйони 20 тисяч 200. Ось воно, наша відповідь А. Перевірте, чи так ви записали ваше число. Наступне завдання. Чому дорівнює довжина відрізка АД, зображеного на рисунку, якщо АС дорівнює 18 см, БД 20 см, БЦ 6 см? Давайте розв'яжемо задачу цю письмово. Намалюємо відрізок, схематичний він у нас буде. Тобто ми не дотримуємося тієї довжини, що нам дали в умові. Відрізок у нас АД, АД. І довжину всього відрізка АД ми будемо шукати. Далі бачимо, що на відрізку у нас ще є точки Б і С. І що нам відомо? АС дорівнює 18. Ось у нас АС 18 сантиметрів. БД дорівнює 20 сантиметрів. І БЦ, ось у нас БЦ дорівнює 6 сантиметрів. Отже, як же нам нашу задачу розв'язати? Що нам треба зробити? Ну, по-перше, якщо ми зараз від довжини відрізка BD віднімемо довжину відрізка BC, ми отримаємо відрізок CD. І бачимо, що весь наш відрізочок АД складеться з двох частин АС плюс СД. І ми знайдемо його довжину. Отже, 20 віднімаємо 6, це наша перша дія, буде 14 сантиметрів. Це довжина відрізка CD. І тоді друга дія. Відрізок АС 18 плюс відрізок СД 14 дорівнює 32 см. Це і буде довжина відрізка АД. Отже, у нас відповідь Б. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до нашої задачі. Наступне завдання. Яка з позначених точок не належить променю БД, зображеному на рисунку? Що нам треба пригадати? Що промінь має початок, але не має кінця. БД, отже, означає, що промінь починається в точці Б і йде далі. Просто він проходить через нашу точку Д. Отже, ми відразу бачимо, що точка Д, К і Е належить променю. А яка ж точка не належить променю? Відразу бачимо, що це точка М. Вона нашому променю не належить. Давайте задачу не записувати, да? Ми її розібрали усно. У нас відповідь В. Наступне завдання. Чому дорівнює координата точки М, зображеної на рисунку? Давайте ви зараз зробите паузу і замалюєте собі цей малюночок в зошит. Будемо його розбирати. Отже, після паузи ви починаєте працювати. Дивимося, що ми можемо сказати. Що у нас одиничний відрізок, ось він, одиничка. Отже, це у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Точка М має координату, і ми її записуємо в дужках, пригадуємо. Точка М має координату 6. Це відповідь Б. Отже, під вашим малюночком ви запишете координату точки. Точка М має координату 6. Давайте пригадаємо ще. Наприклад, якщо буде у нас точка К, яку вона буде мати координату? Точка К має координату 2. А точка L яку має координату? Точка L має координату 8. Поставте будь-яку точку і самостійно визначте її координату. І запишіть, будь ласка. Наступне завдання. Чому дорівнює координата точки К, зображеної на рисунку? Так, зараз я збільшу. Ми завдання виконуємо усно. Отже, нам зараз потрібно з вами визначити, а чому ж дорівнює одиничний відрізочок?
Чому він дорівнює? Дивіться, 1, 2, 3, 30 ділимо на 3 – 10. Отже, 10, 20. Пригадуємо, як нам знайти ціну поділки? Беремо дві найближчі поділки, які ми знаємо значення. 30 і 0, наприклад. 30 віднімаємо 0, буде 30, і ділимо на кількість поділок між ними на 3, це буде 10. Аналогічно, 60 віднімаємо 30, а потім це все ділимо на 3. Отже, що у нас тут буде? 70. Точка К має координату 70. Це у нас відповідь А. Наступне завдання. Яку з даних цифр можна підставити замість зірочки в записі, щоб утворилася правильна нерівність? Давайте запишемо. 1472 більше, ніж 1400. Пропустили клітиночку 4. Давайте подумаємо. Отже, перше число у нас повинно бути більшим. Давайте подивимося. Почнемо їх порівнювати. Почнемо з одиниць тисяч. 1, 1. Далі сотні порівняємо. 4, 4. Порівняємо десятки. 7 і, отже, 7 повинно бути більше, ніж число в другому нашому числі, ніж цифра, да, в другому нашому числі. Що тут може бути? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Які варіанти нам пропонують? Дивіться, ось єдиний правильний варіант – це цифра 6. Якщо ми поставимо 8, друге число буде більше. Поставимо 7, друге число буде більше. Поставимо 9, друге число буде більше. Отже, тільки один правильний варіант. Цифра 6. Наступне завдання. Скільки натуральних чисел розташовано на координатному промені ліворуч від числа 15? Давайте пригадаємо координатний промінь. Виходить у нас з нуля і йде 1, 2, 3, 4, 5. Далі у нас запитують, скільки натуральних чисел. Тобто це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Найменше натуральне число – одиничка. Найбільшого не існує. Яке було б велике число найбільше, додамо до нього одиничку, отримаємо ще більше число. Отже, скільки ж чисел розташовано на координатному промені ліворуч? Ліворуч розташовано у нас з вами 14 чисел.
Якщо вам важко це уявити, давайте представимо іншу задачу. Скільки натуральних чисел розташовано на координатному промені ліворуч від числа 5? Отже, координатний промінь, давайте його намалюємо разом. Початок, точка 0. Одна клітиночка, одиничний відрізок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що у нас виходить? Подивіться. Якщо буде задача ліворуч від числа 5. Ось у нас число 5. Скільки натуральних чисел? Натуральні числа починаються з одинички. 1, 2, 3, 4. 4 числа. Якщо б у нас було число 10, скільки натуральних чисел ліворуч? 9. Якщо було б число 100, скільки у нас натуральних чисел ліворуч? 99. Наступне завдання. Будинки на вулиці пронумеровані поспіль числами від 1 до 25. Скільки разів цифра 2 повторюється в нумерації? Ну, тут дуже просто. Що нам треба пригадати? Просто числа, да? 1, 2. Ось 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і так далі. 12, 20, 21, 22, 23, 24 і 25 у нас останнє число. Отже, скільки разів у нас повторюється? Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 разів. Ідемо далі. Останнє на сьогодні завдання. Укажіть правильну рівність. І давайте з вами розберемо кожну рівність. Запишемо 6 центнер. Поки що не ставимо ніякий знак, залишимо місце, порівняємо. І 598 кілограм. Пригадуємо, що в одному центнері 100 кілограм. Отже, 6 центнер – це 600 кілограм. І 598 кілограм. Що ми бачимо? Що 600 кілограм буде більше. Отже, і 6 центнер буде більше. Бачимо, що знак у нас стоїть неправильний.
Це було перше. Друге. 7 центнер 32 кілограми. Будемо порівнювати з 723 кілограми. 7 центнер – це 700 кілограм. Отже, разом це 732 кілограми. Порівнюємо з 723 кілограми. Ну, розуміємо, що 732 буде більше. Отже, 7 центнер 32 кілограми буде більше. Бачимо, що рівність у нас правильна. Але давайте вже перевіримо до кінця. Да? Ми з вами шукаємо правильну рівність. Ми її знайшли. Давайте перевіримо інші рівності. 2 кілометри 85 метрів порівнюємо з 2122 метри. В одному кілометрі 1000 метрів. Отже, в 2 кілометрах 2000 метрів. У нас буде 2085 метрів. Порівнюємо з 2122 метри. 2122 буде більше. Бачимо, що знак нерівності неправильний. І останнє четверте. 1 кілометр 42 метри порівнюємо з 1200 метрів. Ми вже пригадали, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Отже, зліва у нас 1042 метри, порівнюємо з 1200 метрів. Розуміємо, що 1200 буде більше. Бачимо, що знак нерівності знову неправильний. Отже, ми переконалися, що правильна нерівність Б. Ваше домашнє завдання. Виконайте дії. Вас чекають два приклади. Вам потрібно записати приклад, розставити порядок дій нижче, в стовпчик або куточком, де, якщо це ділення, виконати всі дії і записати відповідь, тоді повернутися знову вгору. Те саме зробити з другим прикладом. Записали приклад, розставили порядок дій, нижче розв'язали, повернулися до прикладу, записали відповідь. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!